Одеса – це справжня перлина біля моря, яку словами неможливо описати. Одеса – це місто гумору. Одеса – це дуже гарне місто на узбережжі Чорного моря з неповторною атмосферою і безліччю пам'яток, які слід обов'язково побачити. Як тільки не називають нашу Одесу і чорноморською столицею, і Одесою мамою. Вона цікава, колоритна, багата на унікальні пам'ятки архітектури. Символом міста залишаються легендарні Потьомкінські сходи, з яких відкривається неймовірна панорама на порт і море. Душею всього міста є вулиця під назвою Дерибасівська. Правду кажуть, не прогулявся на Дерибасівській – не бачив Одеси. Ще одним дивом морського міста по праву вважають театр опери та балету. Ну і, звичайно, неможливо оминути Приморський бульвар. Воронцовський палац розташований на Приморському бульварі, який є однією з найосновних архітектурних пам'яток міста. Пам'ятник Дюку де Рішельє. Він був першим градоначальником Одеси, перетворив її на справжню перлину біля моря. Дерева в Одесі – це особливо. Тут ростуть платани, одеські дерева старі, великі, тінисті. І це справжнє диво ходити вулицями в густій тіні розкидистих лип, акацій. Одеса – власниця найбільшого дельфінарію в Україні. Пам'ятник Леоніду Утьосову, відомому одеському виконавцеві і акторові, розташований в самому центрі міста, на головній вулиці міста Дерибасівській. Символами Одеси є герб, прапор та гімн міста. Герб у червленому заокругленому щиті, срібний якір, кішка з чотирма лапами. Щит укладений в золотий стилізований картуш і увінчений золотою міською короною з трьома зубцями, під якою п'ятикутна золота зірка міста Герой. Прапор міста розділений на три рівні вертикальні частини – червону, білу і золотисто-жовту. На білій частині герб міста Одеси.
Ляльковий театр є одним з улюблених культурних просторів вистав для дітей. Театральне видовище, в якому ляльки можуть варіюватися за розміром і формою, що рухаються за допомогою акторів. Пам'ятник дружині моряка, присвячений родинам мореплавців. Вітаю з днем нашого міста! Я бажаю, щоб оптимізм і почуття гумору завжди супроводжували Одесу, в цьому її рятівна аура, адже сміх – це наша зброя. Одесо, ти особлива, горда, сильна, незалежна, мудра, щаслива, юна.